Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин завжди критичний, але щирий Йожеф Сабо знову викликав суперечки, прокоментувавши гравця «Динамо», який, за його словами, абсолютно нічого не показує. Хто б міг бути цим гравцем? Ми розкриємо всі деталі, тож підпишіться на канал і поставте лайк. Поїхали! Колишній гравець «Динамо» та збірної України Йожеф Сабо не соромився слів, аналізуючи нападника Панами Едуардо Герреро. За його словами, Герреро просто не має рівня, щоб грати за найбільший клуб України. Сабо заявив, коли «Динамо» підписало Герреро із «Зорі», він навіть там здавався хорошим. Але коли він прийшов до «Динамо», він уже втратив усе. Я подивився на нього і побачив, що він слабкий гравець. Критика була прямою та прямолінійною, дуже в стилі Сабо, який вболівальники дуже добре знають. Однак, навіть з жорсткою оцінкою, Герреро мав можливості. У цьому сезоні він зіграв двадцять два матчі за «Динамо», забивши шість голів і зробивши одну результативну передачу. Цифри не вражаючі, але й не жахливі, проте для клубу такого розміру, як «Динамо», тиск завжди високий. Варто пам'ятати, що коли Владислав Ванат покинув клуб, сам Герреро заявив, що нарешті матиме чудовий шанс взяти на себе провідну роль в атаці. Але на практиці він значно не виправдав очікувань. Сьогодні ми справді мусимо погодитися з Сабо, Герреро ще не виконав навіть двадцять відсотків того, що очікувало «Динамо». Отже, вболівальники синьо-білих, чи варто Едуардо Герреро покинути клуб у наступне трансферне вікно? Чи він все ж заслуговує на другий шанс з новим тренером? Хочу дізнатися вашу думку в коментарях.